Raspberry Pi та інші мікрокомп'ютери. Що це та навіщо? Технічно мікрокомп'ютер можна описати як комбінацію мікропроцесора і периферійних пристроїв введення-виведення, схем і пам'яті тільки не на одному чіпі. Мікропроцесор – це комп'ютерний процесор на мікрочіпі, який містить усі або більшість функцій центрального процесора. У мікропроцесорів немає О З П, П З П або інших периферійних пристроїв, тому мікропроцесори не можуть виконувати самостійні завдання. А от такі системи, як мікрокомп'ютери, що містять мікропроцесори, можуть бути запрограмовані на виконання різних функцій. Типовим представником мікрокомп'ютерів є Raspberry Pi. Це назва серії одноплатних комп'ютерів, створених Raspberry Pi Foundation у дві тисячі дванадцятому році. Відтоді було випущено кілька його ітерацій і модифікацій. По суті, це дуже дешевий комп'ютер, що працює під управлінням Linux. На платі Raspberry Pi розташовані процесор, пам'ять, LAN порти, U S B і micro H D M I, а також слот для карти пам'яті micro S D. Raspberry Pi не єдиний на ринку. Існує близько десятка серйозних конкурентів, таких як Banana Pi, Asus Tinker Board, Orange Pi, Libre Computer Board, Odroid, NanoPi та інші. Окремо треба виділити Arduino. Raspberry Pi і Arduino – дві популярні електронні платформи, які допомогли зробити революцію в тому, як ми взаємодіємо з технологіями. Якщо Raspberry Pi – це мікрокомп'ютер, який працює під управлінням операційної системи і може бути запрограмований різними мовами, то Arduino – це мікроконтролер, який виконує тільки програми, написані його мовою. Raspberry Pi відрізняється більшою обчислювальною потужністю, може бути підключений до таких пристроїв, як клавіатура, миша і монітор, але Arduino набагато простіше програмувати і він потребує менше налаштувань. Звісно, залежно від завдання, та чи інша модель може виявитись більш підходящою. А як щодо ціни? Raspberry Pi не б'є по кишені. Він випускається у різних моделях, ціна яких варіюється від п'яти до ста доларів. Найбазовіша модель Raspberry Pi Zero – це крихітний комп'ютер, який обійдеться всього в п'ять доларів. А от Raspberry Pi чотири вже коштуватиме сімдесят доларів за версію з двома гігабайтами пам'яті. Це найпросунутіша і найпотужніша модель з чотирьохядерним процесором та можливістю розширити оперативку до восьми гігабайт, а також підтримкою відео чотири ка з частотою шістдесят кадрів на секунду. Не менш цікавий варіант Raspberry Pi три Model B плюс. Він коштує близько шістдесяти доларів і має чотирьохядерний процесор, один гігабайт оперативної пам'яті та Full ейч ді відеовихід. Залежно від ваших потреб, обов'язково знайдеться модель Raspberry Pi, яка впишеться в ваш бюджет. Незалежно від того, чи ви є досвідченим програмістом, чи тільки починаєте, Raspberry Pi – це чудовий інструмент для навчання і створення дивовижних проєктів. Raspberry Pi можна використовувати як інструмент для навчання програмуванню та кодуванню. Окрім того, з його допомогою можна організувати управління світлом, вентиляторами та іншими приладами. Нерідко використовується як медіацентр, що дає змогу дивитися фільми або слухати музику. Часто використовується в робототехніці або для побудови лан-мережі для обміну файлами, та навіть для веб-серфінгу або роботи з документами він цілком підходить.
Завдяки низькій вартості та широкому спектру застосування не дивно, що Raspberry Pi настільки популярний.